Відповідно до базової норми Закону України про очищення влади, уряд України загалом звільняє 39 осіб вищих категорій, з яких 19 осіб подали заяви про звільнення за власним бажанням, 20 осіб звільняються на підставі прямої норми закону України про очищення влади, а саме на підставі люстрації. Один керівник Кіровоградської обласної державної адміністрації, ми вносимо термінове подання президенту України про його звільнення на тій підставі, що він не відповідає закону України про очищення влади і повинен бути звільнений саме на підставах люстрації. Окремо 10 членів національних комісій, це так звані національні регулятори, як на кшталт Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг. Ми також вносимо термінове подання президенту України щодо звільнення 10 членів національних комісій. Таким чином, Кабінет міністрів України прийняв рішення про звільнення високопосадовців, які не відповідають вимогам нового закону, які не зможуть працювати в органах державної влади протягом найближчих 10 років. Це керівники центральних органів виконавчої влади, перші заступники міністрів, заступники міністрів, члени національних комісій і один голова обласної державної адміністрації, який також повинен бути звільнений на підставі прийнятого закону України про очищення влади. І очікуємо на те, що президент України також оперативно прийме відповідні рішення щодо звільнення відповідних посадових осіб. Хочу підкреслити, що це тільки перший етап. Це ті особи, які безспірно звільняються. В Секретаріаті Кабінету міністрів ми провели оперативну перевірку, і це ті особи, які на першому етапі звільняються. Далі уряд приймає розпорядження, яке схвалюється всіма членами Кабінету міністрів, про затвердження плану проведення перевірок відповідно до закону України про очищення влади. Відповідно до 5 статті закону, уряд зобов'язаний затвердити відповідний план, і бачення уряду наступне. В першу чергу під перевірки, які розпочинаються з листопада поточного місяця, Попадають прем'єр-міністр, перший віце-прем'єр, віце-прем'єри, міністри, керівники центральних органів виконавчої влади, які не входять до складу Кабінету міністрів України, голова Національного банку, голова Центральної виборчої комісії, члени Національної ради з телебачення і радіомовлення, голова Служби зовнішньої розвідки, управління державної охорони, голова адміністрації президента, керівник Державного управління справами, керівник секретаріату Кабінету міністрів України, урядовий уповноважений з питань антикорупційної політики, члени всіх національних комісій. Це перший блок, який буде перевірений на предмет відповідності закону України про люстрацію або про очищення влади. Другий блок, який так само буде перевірений відповідними комісіями, нагадаю, що основний орган в проведенні перевірці є Міністерство юстиції України, і в кожному міністерстві створюється відповідна комісія, яка виконує контрольну функцію щодо перевірки автобіографії і майнового стану кожного претендента на державну службу та кожного державного службовця, який попадає під закон про люстрацію. Щодо перевірки майнового стану, то така комісія відправляє декларацію до Державної фіскальної служби, і Державна фіскальна служба протягом 60 днів перевіряє достовірність даних, відображених в податковій декларації, на предмет реальності цих даних і на предмет їхньої відповідності і коректності. Другий блок перевірки – це міністр юстиції та його заступники, керівники Мін'юсту, Міністерство внутрішніх справ, Державна фіскальна служба, Служба безпеки України та відповідні підрозділи, судова адміністрація та відповідні підрозділи, Генеральний прокурор та його заступники і посадові особи Генеральної прокуратури України. Термін проведення перших двох блоків перевірок розпочинаються ці перевірки в листопаді 2014 року, закінчуються січень і лютий 2015 року. Взагалі процедура доволі громіздка і складна, і це робиться вперше в Україні, але ми будемо вживати всіх заходів для прискореного проведення перевірок як автобіографічних даних, так і даних щодо майнового стану всіх державних службовців, прокурорів, міліціонерів, і також справа доходить до суддів. Тепер третій блок, який стосується суддів. Термін початок перевірки розпочинається в грудні 2014 року, закінчується в грудні 2015 року. Нагадаю, що у нас близько 9 тисяч суддів. Під перевірку по закону про очищення влади у нас будуть підпадати всі професійні судді, члени Вищої ради юстиції і члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України.
Далі з березня 2015 року по травень ми будемо здійснювати перевірки перших заступників та заступників міністрів, керівників ЦОВів, які не входять до складу Кабінету міністрів, всіх, перших заступників та заступників голови Національного банку України, перші заступники та заступники голови Служби безпеки України, адміністрації президента, керівники Державного управління справами, заступники в секретаріаті Кабінету міністрів, тобто це вже низка чиновників нижчого рівня. В тому числі і керівники районних, обласних прокуратур, військових прокуратур, органів внутрішніх справ. Тепер останній, не останній, тепер ще один блок, який починається з квітня 2015 року по червень 2016-го. Це посадові особи територіальних органів Мін'юсту, посадові особи територіальних органів Міністерства внутрішніх справ України, підрозділи територіальні Державної фіскальної служби України і так само нижчого рівня всі органи, як то Служба безпеки, судова адміністрація і нижчого рівня міжрайонні і районні прокуратури. З червня 2015 року по грудень 2016 року це посадові та службові особи, крім виборних посад, органів державної влади та органів місцевого самоврядування, це всі інші особи, які не увійшли в попередні списки. І з вересня 2015 по грудень 2016 року це військові посадові особи Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів військових формувань, крім військовослужбовців строкової служби та військовослужбовців служби за призовом під час мобілізації. Я єдине хотів би запитати у міністра юстиції, тому що я дивлюся, з вересня 2015 року військові формування, керівництво Міністерства оборони і Генерального штабу повинно пройти очищення в першій хвилі, а далі це вже стосується військовослужбовців нижчого рангу.
<clears throat> Керівництво проходить набагато раніше. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Тому такий план проведення перевірок, очищення влади. І ще раз хочу підкреслити, уряд прийняв перші рішення про звільнення високопосадовців, які підпадають під дію закону України про очищення влади. Нам потрібна нова якість державної служби, нові люди, які є фахові, чесні, авторитетні, хай заробляють, до речі, авторитет, і не мають того тягара минулого, корупційного минулого, яке притаманне державній службі, суддівському корпусу, органам міліції і прокуратури. Так, на першому етапі буде не просто знайти фахових людей, але залишати так, як все було, неможливо. Все. Законсервована ситуація – це шлях в нікуди. Все, що могли зробити ці люди, вони зробили. Тепер на їхнє місце повинні прийти нові. З новими силами, новим баченням, правильними цінностями і повинні реалізовувати зміни і реформи в країні. Треба людям відкривати шлях.